Всіх вітаю! З вами Софія Дерматолог, і сьогодні я хочу поговорити з вами про себорейний дерматит шкіри голови. Дуже часто я стикаюся з тим, що цю хворобу трошки неправильно діагностують, і, на жаль, з'явилася дуже велика кількість експертних експертів, які роблять е, трихологічний огляд шкіри голови, наприклад, там в салоні, пояснюють механізм утворення якийсь самовидуманий лупи на шкірі голови, розказують там двадцятиступеневий догляд, як правильно це все робити з шкірою голови, щоб не було лупи, і ти таки дивишся. Ми тільки проживали і перетравили тему акне, що це не лікується доглядовою косметикою, хоч сімдесят вісім ступенів догляду, все одно це лікується в кінці медикаментозно, залежачи від стадії, можна зрозуміти, як, яким саме способом. Ну, є багато критеріїв, але суть в тому, що медикаментозно. Так само, як і, себе, як і лупа, це є прояв себорейного дерматиту. Найпопулярніша помилка в даному випадку – це якщо ви будете полірувати свою шкіру голови кислотами, у вас буде щастя. У вас е, в кращому випадку буде просто збільшення лупи або перехід з однієї виду лупи жирної в суху, наприклад, пересушену шкіру голови. Але може бути, як, наприклад, не допомагає, стає гірше, і в дуже рідких випадках, де реально легка форма себореї, може стати краще при правильно підібраній кислоті і правильно підібраному курсі використання. Це теж дуже-дуже важливо, тому що, да, дійсно, кислота така, як саліцилова, вона дуже часто входить в дев'яносто дев'ять, мені здається, відсотків шампунів від себореї, але дуже важливо, що є там окрім цієї самої саліцилової кислоти. І дуже важливо саме, яка форма себорейного дерматиту, тому що е, зазвичай до мене приходять тоді, коли Head and Shoulders вже не допомагає, <laughs> або вже спробували всі варіанти з кетоконазолом, і вони теж не допомагають. Тобто, коли всі такі прості варіанти рішення були, то тоді ми вже переходимо до лікування. Сама по собі себорея буває не тільки шкіра голови, а ще й на обличчі, але про це ми поговоримо, можливо, колись іншим разом. Сьогодні суто про стан шкіри. Може проявлятися лупою, може проявлятися такими як острівцями лупи. Тут у нас йде дійсно вже диференційна діагностика з псоріазом, але зараз ми говоримо про ті варіанти, коли це себорея. Да, воно може бути острівцями такими лупи, може бути з зудом, може бути без зуду, і в свою чергу ще може бути з корочками. Наприклад, як у дітей, молочні корочки – це теж дитяча форма себорейного дерматиту. Це не якийсь окремий там такий от смішний діагноз. Ні, це просто дитяча форма себорейного дерматиту. І всі вони можуть бути проліковані і медикаментозно, і не медикаментозно, просто правильно підібраним доглядом. Але в жодному разі це не буде шкрябання, пілінги, ніякі абразивні часточки. Є, наприклад, от Зупинимося вже на кислотах і чому це не працює, які вони є. В першу чергу, дуже часто я чую, що рекомендують пілінг для голови. Пілінг для голови може бути саліциловою, гліколовою кислотою, це найпопулярніше. Я не кажу про всі, але найпопулярніші містять або, або, або обидві кислоти у складі. Може бути з абразивними частками, може бути без них. І може бути різна кількість концентрації цих діючих речовин. Тобто це така класична форма пілінгу для голови. Чи поганий це варіант? Абсолютно ні, якщо у вас немає себорейного дерматиту. Тобто якщо у вас, в принципі, просто шкіра схильна до е, того, що швидко жирніється, або ви просто хочете робити собі етап глибокого очищення, ви можете обрати класний засіб з однієї з цих кислот і робити собі, собі такий пілінг для голови, наприклад, там раз на тиждень. І це є абсолютною нормою. Якщо ж все ж таки у вас є себорейний дерматит, це дуже сильно залежить від того, яка саме форма, тому що це може дійсно і зробити гірше. Так само, як і використання таких кислот, наприклад, тричі на тиждень буде робити гірше абсолютно будь-кому. У того, у кого є хвороба, і того, у кого немає цієї хвороби. Ще треба пам'ятати про те, що такі кислоти глибокого очищення, вони можуть вимивати, наприклад, пігмент фарбування. Тобто не будь- не будь-якій жінці або чоловіку може підійти такий варіант, тому що швидше буде змиватися тонування, це варіант глибокого очищення, він буде трошки підсушувати волосся, тому треба теж бути дуже обережним з використанням таких засобів. Ну і якщо дивитися, на що б я все ж таки звернула б увагу, це засоби з піритіоном цинка, засоби з іхтіолом. Можна, щоб з цим в комбінації ще була одна з кислот, але ви пам'ятаєте тоді про варіант використання. Це не буде щоденний шампунь. Також засоби з пірактоналаміном – це ті діючі речовини, які дійсно допомагають нам для притримання ремісії при себореї. Тому що це хронічна хвороба, вона схильна до того, щоб загострюватися дуже часто, впливає на неї в більшості вживання алкоголю і сильно стресові ситуації. Але іноді може бути просто, як кажуть, саме по собі з'являється, саме по собі проходить, таке теж ймовірно. І, звичайно, не нехтувати варіантами лікування, тому що підтримуюча терапія доглядом – це добре, але не тільки одним ним воно лікується. І ще хотіла сказати про те, що дуже часто це дуже застаріла рекомендація, засоби з кетоконазолом, я про них вже трошки раніше сказала, ви якщо загуглите, ви точно будете знати назви торгові цих, цих шампунів, їх дуже часто призначають, вони є абсолютно неефективні, тобто вони ефективні дуже тимчасово, а потім ніколи. Вони є абсолютно неефективними для нормального лікування себореї, тому що виникає швидке звикання до препарату, Само собою, просто цього ефекту недостатньо для того, щоб вивести в ремісію. І треба розуміти, що себорея – це дуже складний механізм запалення. Тобто на нього не можна вплинути тільки протигрибковою терапією, і на сьогоднішній день це далеко не та терапія, яка використовується там номер один, тому що не одна маласезія провокує це запалення. Маласезія – це умовно патогенна флора, да, вона приймає свою участь, але не однією нею, тому це має бути гарне комбіноване лікування і догляд, і коли це як правильно наносити. Ну, от, в такому випадку буде щастя. Але я точно не рекомендую вам використовувати дуже багато скрабів і пілінгів. Це точно не допоможе в лікуванні себорейного дерматиту. Бажаю вам гарного довгого волосся і гарного стану шкіри голови. Гарного дня!